Квашена капуста за цим рецептом виходить дуже смачною, хрумкою і не стає м'якою. Всім привіт! Дуже рада вас вітати з України та бачити на своєму каналі. Цей рецепт просто знахідка. Готувати капусту будемо в 3-літровій банці без цукру та оцту. Цей рецепт, крім того, що дуже корисний, так ще й дуже легкий і простий в приготуванні. Крім відмінних смакових якостей, квашена капуста може похвалитися багатим вітамінним та мінеральним складом. В неї є магній, йод і аскорбінова кислота, такі необхідні для підтримки імунітету в холодну пору року. Для квашення ідеально підходить капуста пізнього терміну дозрівання, вага якої не менше 1 кг. Такі плоди зазвичай дуже соковиті та смачні. З кожного качана я видаляю верхнє листя. Вони часто містять сліди механічних пошкоджень, до того ж вони не дуже соковиті. Тепер для зручності розрізаю качан на частини. Для квашення підходить тільки білокачана капуста середньоранніх або пізніх термінів дозрівання. Це пов'язано з підвищеним вмістом цукру в таких овочах. Якщо стиснути долонями качан з обох боків, то можна почути легкий хруст. Якщо такого звуку немає, такий овоч краще не купувати. Тепер капусту потрібно нашинкувати. Подрібнювати її можна будь-яким зручним способом. Мені набагато легше робити це ножем, але можна скористатися спеціальною теркою чи комбайном. Сильно не дробіть, дрібно не завжди соковито. Нашинковану капусту перекладаємо в глибоку велику ємність. Моркву треба вимити, очистити та натерти на терці. Я використовую терку для моркви по-корейськи. Не раджу терти моркву занадто дрібно. Тоді вона може пофарбувати своїм соком капусту. Натерту моркву перекладаємо в ємність до капусти. Підготовлену нашинковану капусту з натертою морквою ретельно треба обім'яти руками, щоб вона пустила власний сік. Не додавайте багато моркви в блюдо, інакше капуста не хрустітиме. Як я вже й говорила, квасити будемо у 3-літровій банці. Це, напевно, найзручніший спосіб. Для квашення нам знадобиться лише сіль. У цьому рецепті відмовтеся від йодованої солі. Вона повільніше взаємодіє з овочами, а отже чекати на соковиділення доведеться довше. Замість неї використовуйте звичайну сіль грубого помелу. Для однієї 3-літрової банки нам знадобиться 1 столова ложка солі. Запам'ятайте цю пропорцію, це вдалий спосіб, який не дозволить вам не пересолити чи не досолити капусту. Тепер шарами укладаємо капусту з морквою у банку і пересипаємо сіллю. Так заповнюємо всю банку, але не до самого верху. Нам потрібно трохи місця для соку. Він буде утворюватись під час квашення. Для підстрахування я завжди ставлю банку на тарілку. Розмістити ємність тепер нам потрібно на стійкій горизонтальній поверхні при кімнатній температурі і спостерігати, як проходить процес бродіння.
Через 12 годин після початку процесу бродіння капуста виділить достатньо соку. Іноді, якщо ви використовуєте не зовсім соковитий сорт капусти, соку може бути недостатньо. І це не страшно. Тоді, якщо за перші 10-12 годин не утворилося достатньо соку, можна долити кип'яченої води кімнатної температури, щоб вона повністю покрила поверхню капусти. Не забувайте, що квашення капусти – це ферментативний процес, який супроводжується виділенням сірководню. Щоб допомогти йому швидше випаруватися і прибрати неприємний запах від капусти, щодня проколюйте суміш до дна каструлі. Квашену капусту можна вживати на третю добу заквашування, але цей період може трохи затягнутися, якщо температура повітря в приміщенні буде надто низькою. Щоб визначити готовність продукту, періодично спробуйте його на смак. Коли визначите повну готовність страви, прибирайте банку в холодильник або у холодне місце. Перевагами квашеної капусти без цукру є тривалий термін зберігання без холодильника до 8 місяців та, звичайно, менша калорійність порівняно з тією, що готується із солодким інгредієнтом. Мій найулюбленіший салат з квашеною капустою дуже простий. Думаю, так багато хто готує. Я дрібно нарізаю трохи цибулі, додаю в салатник з капустою, трохи ароматної рослинної олії, сьогодні в мене буде оливкова, і добре все перемішую. От і все, найсмачніший салат готовий. Просто смачно і дуже корисно. Звичайно, квашена капуста – постійна страва в осінньо-зимову пору року, але так само нарівні з квашеною ми готуємо маринований салат з капустою. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Чекаю на вас у коментарях. Всім смачного, мирного всім неба і слава Україні! Ми з вами непереможні. Не забувайте про це. Па-па!